А завдання сьогоднішнього уроку якраз і навчити створювати орнаменти черепашки з допомогою команд лого. З допомогою команд лого. Адже просто створювати, записуємо. Створення орнаментів, зараз я виключу слайд, створення орнаментів мовою лого. Як ви підготували сьогодні до уроку, ми зараз перевіримо, адже це вже другий урок, так, по створенню орнаментів. Але на попередньому уроці ви знайомилися з поняттям орнамент, ви знайомилися з видами орнаментів, способами побудови, будували орнаменти в середовищі графічного та текстового редакторів. І тому домашнім завданням було створити орнамент в середовищі Microsoft Word індивідуальну послугу завдання, а також розмістити.